Олександр Доній, Коломийщина і Городенківщина. Сьогоднішній брифінг присвячений темі місцевих тарифів. Зокрема, до цього спонукала ситуація з надзвичайно високими тарифами на воду в місті Коломия і дивною поведінкою керівника Коломия водоканалу. Історія починалася з того, що Коломия водоканал взяв великий кредит з Світового банку. Здавалось би, мусять бути понижені тарифи, тому що прийшли додаткові гроші. Але в Коломиї стали найбільші, одні з найбільших тарифів в Україні. Більше, якщо я не помиляюсь, тільки в Калуші і Фастові, наприклад. Але в Калуші одна з найбільших заробітних плат в Україні. Що ж могло спонукати в Коломию? Коломию, можливо, вона знаходиться на півдні, де є степи і де нестача води? Ні. Можливо, в горах? Ні. Є поруч ріка Прут. Що спонукало безпосередньо пана Калиняка? Він каже, що тарифи встановлюються в Києві Національній комісії. І це правда, абсолютно правда. Єдине, що він ніколи не каже, що розрахунки цих тарифів завжди робляться на місцях. Я фактично півроку намагався допомогти вирішенню цієї проблеми. І, зокрема, єдиний з депутатів, який прийшов на виїзне засідання Світового банку, бо керівництво Коломиї водоканалу попросило, кажуть, нам для того, щоб перекрити кредит, потрібен ще один додатковий кредит. Я спеціально приїхав. 10 міст розглядалися на цьому засіданні, жоден інший з депутатів там не був. Єдиний я. Навіть пан Калиняк на початок запізнився, і я тягнув руку, коли питали, хто тут є з Коломиї водоканалу, казав, що я з Коломиї, депутат звідти. Вирішили позитивно на той момент виїзне засідання Світового банку. Загальмував тоді уряд. Хоча від нього повинно бути було лише погодження. Що зробив я? От депутатське звернення безпосередньо, яке я попросив ще підтримати ще колегами іншими депутатами, які ми звернулися до уряду. Зокрема, там було зазначено, що в рамках проєкту було виділено кредит 2,6 мільйонів доларів США, виділені кошти освоєні повністю, погашення кредиту розпочато згідно графіку з 15.04.2013 року. У зв'язку зі зміною на законодавчому рівні методики економічних розрахунків тарифів виникла різниця у тарифах, яка на 01.01.2014 року складала 5,3 мільйони гривень. Станом на 15.04.2014 заборгованість підприємства по поверненню субкредиту складає 136,3 тисяч доларів США. За цінами, за співвідношенням до долара на момент написання запиту, це трохи більше 1 мільйона гривень. Відповідно, я попросив уряд, щоб з метою забезпечення своєчасного виконання зобов'язань щодо здійснення платежів із погашення та обслуговування боргу перед державним бюджетом за позикою МБРР, просимо ініціювати внесення змін до порядку та умов надання у 2014 року субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялося, транспортувалося та постачалося населенню.
І кілька місяців оце депутатське звернення мені доводилося доносити інформацію до уряду, вимагати, благати. І нарешті кілька днів тому віце-прем'єр Гройсман сказав, що питання нарешті для Коломиї вирішене. Що ж робить начальник водоканалу Коломийського? По ідеї, він повинен бути в цьому зацікавлений і відразу мерщій йти до уряду для того, щоб можна було ще, як він каже, після цього звернутися до Світового банку. І наступний крок – понизити тарифи. Але я читаю в усіх інтерв'ю, що він, по-перше, каже, що це все неправда. А от подивіться, депутатське звернення до уряду, яке пан Калиняк каже, що це неправда. І пан Калиняк каже, що не потрібно знижувати тарифи в місті Коломиї. Ще раз нагадаю, а там люди платять по 14 гривень. Мені здається, що в цій ситуації варто ставити інакше питання. А чи потрібен пан Калиняк місту Коломиї? Чи не повинна Коломийська громада розторгнути з ним трудовий договір? Тому що якщо людина каже, що не потрібно знижувати тарифи для населення, то чи варто його утримувати на цій посаді? Бо мені здається, завдання будь-якого чиновника йти назустріч громадянам, а в даному випадку усвідомлювати, люди живуть бідно, їм потрібно зменшувати навантаження матеріальне для того, щоб покращити матеріальний стан. Дуже прикро, що якщо якісь чиновники цього не розуміють, значить, мені здається, цих чиновників потрібно гнати геть. І мені здається, що це стосується і пана Калиняка.